Друзі, не вздумайте втрапити в таку халепу при купівлі нової квартири в новобудові. Якщо ви на це не звернете увагу, ви будете мучитися все життя. Нещодавно, гортаючи Фейсбук, я натрапив на оголошення: новий будинок в районі обласної лікарні в Хмельницькому, продається однокімнатна квартира, і ціна за неї стояла дуже сладко 28 тисяч доларів. Почавши гортати фотографії, я був просто в шоці. В квартирі зроблена тепла підлога спаяними поліпропіленовими трубами. От зараз я даю вам скрінчик. Дивіться, як це. Як в сучасному світі таке можна робити? От гляньте ще раз на це. Тепер дивіться другий скрін. Це колектор. Колектор з поліпропілену для теплої підлоги. Ну це просто витвір мистецтва. Як ви думаєте, хто це робить? А друге питання, хто за це платить? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо б люди залили стяжку б над такою системою, то мучились би все життя. Років 50 вже на ринку є отакі от спеціальні колектора для теплої підлоги. З часом вони ще стали, бачите, з термоголовками для зонального керування. А теплу підлогу вже давним-давно роблять гарним зшитим поліетиленом. Якщо, друзі, не хочете влетіти в халепу і вас цікавлять гарні інженерні рішення, особливо на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!